Это для чего?
На пулемет. Но надо было еще вчера,
Морський піхотинець із позивним «Чапай» виточує деталь для кулемета. Каже, схоже, що наступної ночі він знову може знадобитися. У Широкиному вже тиждень щоночі бойовики засилають на контрольовану збройними силами територію диверсійні групи та накривають позицію українських військових вогнем.
чтобы она уже до этого дош- дошло.
Ага, давай.
Минулої ночі терористи атакували тричі, стріляли з автоматичної зброї та гранатометів, відхід своїх груп прикривали вогнем із вісімдесятидвоміліметрових мінометів.
Они заходили со стороны моря, часть, и часть э, заходила в- с фронта.
Били з магазину, били із ферми, били там, в них є в посадці окоп, новий вони зробили собі, били оттуда, крупнокаліберний пулемет оттуда б'є. В основному оттуда. А от блокпоста б'є Д Ш К.
Не менш активні й ворожі снайпери, вони прострілюють відкриті ділянки місцевості.
Тут треба біжати. По одному.
Ага.
Саня, тебе гости. Заходите.
Переміщення бойовиків у різних точках Широкиного фіксують і вдень, і вночі.
Ближчий їх бліндаж, де-то от нас кілометра два з половиною. Там знаходяться, вон, бігають два чоловіка. Щось вони копають, чи що там. Постоянно з без, сторони Безім'яного, в сторону цієї посадки, постійно движеться техніка. По три-чотири машини за ніч тут в одну сторону, а назад що движення немає ніякого.
Українські військові констатують, у Широкиному бойовики не те, що не виконують мінських домовленостей, а навпаки, пересувають свої позиції ближче до лінії зіткнення.
В основном они на окраине села переместили свои позиции на метров восемьсот ближе к нам. Был кран, подъезжал к- кран и Урал. Загрузили плиты, блокпост подвинули ближе к э, селу. Видно, постоянно ведутся работы, укрепляются.
Якась іде підготовка, тому що активізувалася останнім часом дуже сильно.
Через агресивні дії бойовиків українські військові отримали дозвіл відкривати вогонь у відповідь. Цієї ночі вони кулеметами та гранатометами відігнали ворога від своїх позицій. З Широкиного Тетяна Ігнатченко, Євген Гончаренко, П'ятий канал.